Олена Рудь разом з сім'єю іммігрували до Сполучених Штатів тридцять років тому з Дніпра. Осіли посеред Тихого океану на гавайському острові Оаху. Олена – агентка з нерухомості, а у вільний час займається петриківським розписом та плете українські та гавайські віночки. З допомогою своїх творчих навичок збирає кошти на допомогу Україні, продає віночки та навчає інших малювати в українському стилі.
When the war started, then uh, my hobby doing of crowns in Hawaii, it actually it actually became more important because I thought if I promoted and start doing it more.
Коли почалася війна, моє хобі набуло більшого значення. Я подумала, якщо буду рекламувати свої вироби і виставляти більше віночків, то зможу за допомогою улюбленої справи заробляти гроші на допомогу Україні.
We created a group. It's called Hawaii Stands with Ukraine.
Ми організували групу «Гаваї з Україною» і почали думати, як і кому ми збираємося допомагати.
Uh, the girls, all of us, the group of girls, we start brainstorming how and whom we're gonna send the money.
Отже, вирішили це зробити кількома способами.
And we did different ways. Okay, sometimes we had ways when organization will say, no, we only need to send money to those who will do.
Інколи висилаємо гроші неприбутковим організаціям, але більше задоволення приносить, коли ми даємо гроші комусь, кого особисто знаємо.
Um, И, и ты должен выбрать какой-то pattern, да?
Поміж іншого, Олена плете віночки для наречених з квітів у своєму саду. Тут є все – від чорнобривців до гавайських лей.
Давай я рукой проведу.
сто відсотків коштів від продажу жінка переказує на допомогу Україні.
How I got personal encouragement. I was putting on marketplace on Facebook about crowns and about me giving uh, one hundred percent Ukraine, and military family reached out.
Особливо мене підбадьорило, коли через мою рекламу віночків на Фейсбуці до мене звернулися з допомогою сім'ї військових, які мене навіть не знали.
They don't even know me, they, but they were like really inspired by that.
Їх надихнуло, що я допомагаю іншим.
Жінка не очікувала такої підтримки України від мешканців острова. Вона разом з іншими волонтерами організовує українські зустрічі, де розповідає остров'янам про українську культуру, проводить майстер-класи з петриківського розпису, а також запрошує інші громади на острові для знайомства.
Now, first of all, when the war started, we were surprised how many people actually show up on our rallies.
Коли почалася війна, ми були вражені кількістю людей, які приєднались до наших мітингів – корейці, японці.
Korean people would come, Japanese people would come, and they would tell stories of their countries and how they feel the pain for the Ukraine.
Вони розповідали історії про свої країни і говорили, що відчувають біль за Україну, наскільки це несправедливо.
How the first people who uh, showed, uh, demonstrated the huge support, it was the Ukrainian community.
Також величезну підтримку ми отримали від литовської громади.
And Hawaiians would come and they would dance hula for us, they will pray with us.
Гавайці приходять на наші зустрічі, танцюють свої народні танці та моляться з нами.
And
На острові Оаху розташована столиця Гаваї. Тут мешкає близько мільйона людей. сімдесят відсотків від усього населення цього острівного штату. За роки роботи агенткою з нерухомості Олена назбирала велику базу клієнтів. Багато з них через неї допомагають Україні.
over twenty years, I, I have a lot of clients, and their majority, eighty percent American clients.
За двадцять років у мене велика клієнтська база, вісімдесят відсотків моїх клієнтів
Obviously, they understand my pain and they find it quite like inspiration that you find the relief from the pain and making boutique and making crowns.
– американці. Вони відчувають мій біль і надихаються моєю місією. Вони також роблять замовлення в мене. Я мала змогу насолоджуватися життям на Гаваях тридцять років, але зараз, коли мої друзі, однокласники, рідні у Дніпрі і в Україні, я не можу сидіти, склавши руки.
The good reaction, the good feedbacks, they order it from you. Just friends and family in in Ukraine. I cannot just sit And do nothing.
Навіть коли закінчиться війна, каже Олена, вона не збирається припиняти допомагати Україні. Розповідає, що вона та її друзі продовжуватимуть допомагати батьківщині та сподіваються, що перемога не за горами.
War would end.
Війна закінчиться, але у людей все одно буде стрес, і Україна потребуватиме коштів ще багато років. Тож я продовжу займатися своїм хобі і організовуватиму різні заходи. Говоритиму про українську культуру, аби надихати людей.
І робитиме це Олена за дванадцять тисяч кілометрів від рідного Дніпра. Світлана Пристинська для «Голосу Америки» з Гонолулу на Гаваях.